Вашій увазі представлено захист дипломного проекту на тему "Розробка застосунку симуляції Boids штучного життя зграї тварин". Виконав Діденко Семен Ігорович. Актуальність теми розробки. Симуляція колективної поведінки є важливим інструментом для ігрової індустрії, наукових досліджень та безпілотних систем. Алгоритм Boids ефективно моделює зграєву поведінку, але потребує вдосконалення для більш реалістичної взаємодії агентів та роботи в складних умовах. Актуальність роботи полягає у удосконаленні алгоритмів, що сприятиме підвищенню точності моделювання та ефективності його застосування у різних сферах. Цілі та задачі дослідження. Метою дослідження є розробка застосунку симуляції зграєвої поведінки. Для виконання цієї мети потрібно виконати наступне завдання: проаналізувати алгоритми симуляції зграї, виконати аналіз існуючих алгоритмів симуляції зграї і поставити завдання. Спроєктувати застосунок, програмно реалізувати застосунок та його протестувати. Об'єктом дослідження є автономні агенти у зграї та предметом дослідження є методи, моделі та засоби для створення застосунку симуляції зграї поведінки на основі алгоритму Boids. Аналіз використання симуляції зграї поведінки у різних галузях. Симуляція зграї поведінки активно застосовується в різних галузях, таких як ігрова індустрія для створення реалістичних груп персонажів чи натовпу, наукові дослідження для моделювання поведінки тварин, екосистем та соціальних взаємодій, безпілотні системи для координації роботів, дронів та автономних транспортних засобів, та візуалізація натовпу для безпеки масових заходів та архітектурного планування. Сучасні модифікації алгоритму Boids. Алгоритм Boids спочатку розроблений для симуляції поведінки зграї, з часом зазнав численних модифікацій для кращого відтворення колективної поведінки у середовищах для різних потреб. На відео можете побачити реалізацію алгоритму Boids за його основними базовими правилами. Але сучасні модифікації дають нові правила, такі як додавання перешкод, щоб алгоритм враховував зіткнення з об'єктами, та розширення параметрів для врахування ваги, швидкості та індивідуальних характеристик агентів. Базові правила алгоритму. Алгоритм в базовому вигляді формується з трьох правил. Це відштовхування, де кожен агент повинен уникати зіткнення з іншими агентами, тяжіння, cohesion, агенти повинні тяжити до центру мас найближчих сусідів, та вирівнювання, alignment. Кожен агент намагається рухатися в тому ж напрямку, що і його сусіди. Розглянемо кожне з цих правил більш детально.
Правило тяжіння. Для реалізації цього правила кожен агент обчислює середнє положення сусідніх агентів, що знаходиться у межах заданого радіусу взаємодії, та коригує вектор руху у бік цього середнього положення. Це правило забезпечує згуртованість зграї, запобігаючи надмірному розсіянню агентів. Правило відштовхування. Для реалізації відштовхування агент обчислює вектор відстані до кожного сусіда у межах мінімального радіусу та змінює свій напрямок у протилежному напрямку, якщо сусіди знаходяться занадто близько. Це правило запобігає надмірному зближенню агентів, щоб уникнути зіткнень. Та правило вирівнювання. Для вирівнювання агент розраховує середній вектор швидкості сусідів у межах радіусу взаємодії та коригує власний напрямок, щоб вирівняти свій рух із середнім напрямком зграї. Це забезпечує узгоджений рух у межах зграї, що дозволяє усім агентам слідкувати у схожому напрямку. Також розглянемо додаткові правила, котрі ускладнюють алгоритм. Це у нас правило уникнення перешкод, де агент визначає наявність перешкод за допомогою радіуса або сектора огляду, та правило уникнення хижаків, де коли агент бачить в радіусі поля зору свою ворожу істоту, то він намагається уникнути наближення з нею. Розглянемо ці правила більш докладно. Правило уникнення перешкод. При виявленні перешкоди агент розраховує новий вектор руху, що дозволяє обійти об'єкт. Та правило уникнення хижаків. При виявленні хижаків агент намагається змінити свій вектор руху для того, щоб уникнути контакту з хижаком. Та формула руху агенту. Підсумковий вектор руху агента обчислюється як комбінація всіх правил, вищеперечислених, з урахуванням їхніх вагових коефіцієнтів. Перед застосуванням цей вектор нормалізується і масштабується відповідно до максимальної швидкості агенту. Розглянемо діаграму роботи окремого агента. На кожному кроці симуляції агент перевіряє свій радіус взаємодії, щоб визначити, чи може він використати наявне правило чи ні. І ми на діаграмі можемо побачити, що кожне правило рахується окремо, потім вони всі комбінуються і застосовуються до вектора руху агента. Діаграма класів застосунку. Ця діаграма класів демонструє архітектуру системи симуляції зграї поведінки. Вона включає основні компоненти, їх атрибути, методи та взаємозв'язки між ними.
З урахуванням модульності правил, процес впровадження нових правил у систему є легким, та кожен агент може мати свій набір правил. Кожне правило формулюється як окрема реалізація інтерфейсу iFlockRule, та завдяки цьому кожен агент може мати різний набір правил, та інтеграція нових правил в систему є легкою. Псевдокод роботи алгоритму. Алгоритм починається з ініціалізації, де створюється початкова зграя агентів, та одразу виконується основний цикл роботи алгоритму, де кожен агент перевіряє радіус та намагається застосувати наявні правила до себе, щоб сформулювати свій вектор руху. І це все оновлює глобальна система менеджера агентів. Це розглянемо трошки далі. І так, демонстрація роботи алгоритму. На відео зліва можемо побачити просто роботу алгоритму у звичайному стані. На відео праворуч симуляція відтворюється у реальному часі, та у реальному часі ж я через графічний інтерфейс змінюю вагу правил. І можемо побачити, що агенти реагують на ці зміни відповідно. Коли підвищується параметр, наприклад, separation, його вага становиться нульовою, агенти намагаються, до агентів не застосовується правило сепарації, тобто відштовхування, та вони наближаються дуже близько один до одного. Через те, що кожен агент має перевірити кожного сусіда, складність цього алгоритму становить O от n квадрат, тому є певні проблеми з перформансом під час роботи симуляції. Як можемо побачити на зображенні, в нас є дуже великі скачки навантаження на систему, та в наш глобальний FPS був у симуляції менше, ніж 15. Як ми оптимізували роботу цього алгоритму? Для оптимізації роботи алгоритму всі важкі обчислення здійснювалися за допомогою графічного процесору ПК завдяки технології Compute Shader. Це дозволило симулювати одночасно 2000 агентів при 20 кадрах в секунду. На відео можемо побачити, це ще старе відео з часів розробки алгоритму, тут ще немає візуального відображення птахів, але тут 2000 агентів, вони одночасно симулюються та також реагують на зміни параметрів під час роботи симуляції. Вони уникають перешкоди, вони виконують всі три основні правила алгоритму Boids.
Розглянемо більш докладно цей Compute Shader. Compute Shader виконується не у головному потоці додатку, та його обчислення виконується завдяки потужностям графічної карти пристрою. Це дозволяє зменшити навантаження на головний процесор пристрою та симулювати більшу кількість агентів. Ми тут можемо побачити, що це в нас цикл, котрий перевіряє, котрий оновлює дані для всіх агентів у зграї. Це і було головне навантаження на наш головний процесор. І щоб підтвердити, що оптимізація таки була оптимізованою, подивимось на графи до та після. Можемо побачити, що в нас симуляція працює без різких зрістів навантаження, та середній FPS при однаковому кількості агентів став вище, а саме 60 агентів. Та зелена графа на цьому зображенні – це в нас навантаження на графічний процесор комп'ютера. Висновка. Алгоритм Boids ефективно моделює колективну поведінку агентів, враховуючи правила тяжіння, вирівнювання та відштовхування. Було додано додаткове правило уникнення перешкод та уникнення хижаків. Завдяки простій реалізації та гнучкості він має широкий спектр застосування у науці, ігровій індустрії та розробці автономних систем. Реалізація алгоритму демонструє адаптивність і можливість розширення для складних середовищ. Дякую за увагу.